Мені зовсім не кортить круасанів і кави в ліжко. Мені не потрібні нові сукні. Мене цілком влаштовує один дешевий запах. Але краще я б таки вдавала кокетливу неприступність. Була б й дуже інтрижкою. Щоб ти від бажання ліз на стіни, кусав лікті й коліна дряпав. Мені не потрібно фальшивої залежності, тонни уваги і монітор, де б транслювались усі твої дії. Хочеш піти – іди, але обережно, поки спатиму. Я тебе відпущу і все зрозумію. Мені не потрібні манірні вистави. Я не хочу, щоб було яскраво. Мені вистачає, коли матово. Я не вимагаю середземноморських круїзів, брендових ресторацій, номерів у готелі для нафтових магнатів. Я не прошу жодної картини мене. Мене цілком влаштовує затишок в двох кімнатах. Я з легкістю можу вмістити всі свої речі у половині валізи. Знаєш, не приходь до мене, коли я хворію. Не намагайся запам'ятати втомленим моє лице. Є така любов на кінчику мрії, коли ти, не маючи нічого, маєш насправді все.